Друзі, сьогодні Верховна Рада прийняла дуже важливе рішення. Ми ввели додаткові мита на експорт ріпака та сої, і це рішення спрямовано на те, аби у нас тут, в Україні, відбулася переробка цих культур, і ми би експортували не сировину, а експортували готову продукцію, як це відбулося щодо соняшникової олії і насіння соняшника. В 99-му році було прийнято відповідне рішення, яким введено додаткове мито на експорт соняшника, і зараз ми виробляємо в 10 разів більше, ніж в 99-му році олії, і є номер один у світі по експорту олії як такої. Така сама ситуація буде і з ріпаком, і з соєю. І дійсно великі трейдери, які зацікавлені в тому, щоб ми були сировинним придатком у Європи та у інших країн і нічого тут не виробляли, вони об'єдналися, аби зірвати це все в залі. Щось там когось вони залучили до цього, щось там бігало по залу, щось там репетувало, вимагало щось. Але дякую дуже народним депутатам, колегам. 244 голоси ми маємо зараз і маємо переконання в тому, що сільськогосподарська переробка буде розвиватися. І жодні лобісти Януковича, жодні лобісти руського миру, жодні всі ці покидьки, які харчуються на корупційних грошах і, власне, досі ще, на жаль, перебувають в Верховній Раді, не зможуть зірвати наші проекти, спрямовані на підтримку економіки України. Тримаємося!